Друзі, сьогодні у нас огляд будинку в Баришівці. Баришівка знаходиться 60 км від міста Києва, вздовж траси Київ-Харків. Та, і, друзі, розпочався грудень місяць. Сьогодні у нас на огляді чудовий будинок в селищі Баришівка. Друзі, ми вже біля будинку в селищі Баришівка. Нагадаю, що будинок загальною площею 81 квадратний метр, житлова 60, будинок цегляний, утеплений, дах вкритий шифером, перекриття дерев'яне. 4 кімнати, земельна ділянка 47 сотих загальна. На подвір'ї є господарський блок, гараж, погріб. Зараз вам все детально це покажу. Починаємо огляд всередині будинку. При вході маємо хол площею 14 квадратних метрів та кухню 7 квадратних метрів. В кухні встановлений газовий котел, лічильник. Ось висота стелі в будинку 2 метра 70 сантиметрів. Будинок загальною площею 81,5 квадратних метрів, житловою 60,5 квадратних метрів. Маємо першу кімнату розміру 19 квадратних метрів. Стеля рівна, ні в якому місці ніде не протікає. В будинку встановлені дерев'яні міжкімнатні двері та дерев'яні вікна, на яких встановлені грати. Підлога дерев'яна, зверху вкрита лінолеумом. Будинок побудований з цегли та утеплений. Побудований в 1982 році. І третя кімната площею 11 квадратних метрів. Нагадую, що в будинку дах вкритий шифером, перекриття дерев'яне. І четверта кімната теж площею 11 квадратних метрів. Зараз обійдемо довкола будинок, покажу його зовні, оглянемо господарські споруди та земельну діляночку. Ось такий будинок має зовні подвір'я, з боку господарських приміщень.
Якщо бути точним, земельна ділянка має загальну площу 49 сотих та розділена на декілька кадастрових номерів. Вони, відповідно, приватизовані. До будинку асфальтований під'їзд. В будинок заведено газопостачання, світло та, відповідно, є своя свердловина. Друзі, неподалік будинку знаходиться залізнична станція до 10 хвилин пішої ходьби, де є магазини, аптеки та гарна транспортна розв'язка, від якої можна доїхати як до міста Києва, так і до центра Баришівки. Ось маємо господарський блок. Він на три відділення. Перше відділення 14 квадратних метрів та погріб. Друге – це гараж для легкового автомобіля. І третє на 10 квадратних метрів. Друзі, стартова вартість будинку 26 тисяч доларів США. Більш детально про будинок ви можете дізнатися на нашому сайті з нерухомості за адресою ріднийкрай.com.ua. Вартість будинку 26 тисяч доларів США. Одна з переваг будинку – це його вартість та близькість до залізничної станції. Документи вже готові до переоформлення. Друзі, якщо ви бажаєте продати нерухомість в селищі Баришівка або поблизу, телефонуйте за номером, вказаному нижче. Дякую за перегляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.